Друзі, вітаю на каналі Волонтер. Сьогодні з нами волонтерка Альона Єфрємова. Вітаю вас!
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Сьогодні хочу поговорити про тих, хто прикривається волонтерством задля власних цілей. Тобто депутра-, депутатів, котрі стали волонтерами і спокійно виїхали за кордон. Один із таких – це Богдан Торохтій, нардеп «Слуги народу», котрий відпочиває за кордоном Болгарії і їздить новим авто за сім мільйонів гривень. За час повномасштабної війни родина змінила три авто і всі були оформлені на ім'я дружини.
Влітку дві тисячі двадцять першого Левченко стала власницею трирічного Range Rover Sport, який через рік виставляла на продаж за сімдесят шість тисяч доларів. В липні двадцять другого номери ровера перекочували на чотирьохсотий гелік. Власне, у такому вона і знімала відосики для інстаграму. Такий зараз коштує мінімум сто п'ятдесят дев'ять тисяч доларів на вторинці. Але і він у дружини Торохтія надовго <laughs> не затримався. У грудні дві тисячі двадцять другого німця у гаражі Левченко посунув британець – новенький Range Rover. Це один з найрозкішніших та найкомфортніших серійних позашляховиків на ринку. Ціна на такі стартує зі ста п'ятдесяти двох тисяч доларів.
Пані Альона, чому саме заможні депутати із партії «Слуга народу»?
Ну, в сім'ї не без уроду, як то кажуть. За всю партію не можу відповідати. Я не знаю, може, <laughs> усім цим депутатам треба на, е, як то там, детектори лжи, напевно, балотуватися. Спочатку детектор лжи, щоб він читав свою програму, щоб відповідав на запитання. Бо так же на людину, коли дивишся, начебто нормальна людина, а потім виявляється, що вона гавніста. Мені гидко думати про це, що так люди можуть робити. Ну, для мене це вже не люди, я б сказала на букву «Пі» зараз, але щоб вам не було там з ліцензією, да, проблема. Так що я не знаю чому. То просто не людина. Потвора.
Я про них розказую, тому що прийде час, е, потрібно буде голосувати, і ті ж самі нардепи будуть виставляти свої кандидатури. І от зараз ми показуємо їх фотографії, щоб люди бачили, що це за депутати і що вони собою являють. От на вашу думку,
Ну, ви добре робите, так, бо країна повинна знати усю правду.
от на вашу думку, скільки ми ще будемо говорити і показувати ось таких хабарників?
Що таке корупція?
Коли вже їхні кармани лопнуть і коли президент почне чистити?
Ну, це взагалі класна річ. Я розумію, що зараз президенту нашому трошечки ні, ніколи може так, але повинна бути такий відділ, чи такі люди, чи спілка, яка реально мала б таку власть, яка чистила, бо якщо ми зараз перетранслюємо трансформовуємося з, з іншу е, країну, так, ми усі, наша війна вже декілька, е, деяких розкрила, показала, деякі стали краще, вона вже став, війна ставиться на своє місце, але я вважаю, що треба чистку велику робити і вже зараз, не чекати кінця війни. Я впевнена, що знайдуться, якщо забажають кошти для того, щоб е, таких людей, які б використовували всі можливості для стримання таких пі, да, ви розумієте, то народу би було краще. Народу би було краще, і вони були б впевнені, що знов не обдурять. Це була б класна річ. А чому це не робиться, я сама не розумію. Бо я б тут вже з Павлограду почала, я знаю, до кого сходити, але, розумієте, в мене нема таких повномочій. Ось і все. На жаль.
От хочу згадати ще одного такого екс-депутата від партії «Слуга народу» Олександра Трухіна, котрий раптово із депутата став водієм вантажівки. Це той, до речі, хто вчинив Д Т П, збив багато людей, хотів дати хапа, хабар поліцейським і казав з монастирським домовиться.
Сереж, тихонечко. Иди сюда. Или что? Дай тихонечко, блядь, уйду. Не Я с получится. Денисом поговорю. С каким Я Денисом? Ну, с
Раніше мав бронь від мобілізації як нардеп, зараз має бронь як волонтер. От офіційно у це відрядження Трухіна відрядив волонтерський фонд Харкова, директор якого сказав, що Олександр Трухін перебуває за кордоном у волонтерському відрядженні, ціль якого, на хвилиночку, три коптери Mavic три вартістю сто тисяч гривень у вантажівці. Що ви скажете з приводу ось таких волонтерів?
Три коптери і ще прилади на сто тисяч.
Так.
Щось, щось замало. Я не знаю, за чим він поїхав.
Це просто є офіційний, це є просто офіційний документ, де написано, що ця вантажівка везе три коптера Mavic три.
Можна було по пошті. М. М, вантажівка. Да мої навіть ці коптери в мою машинку влізуть, якщо треба.
А водієм
Ну, знов фальсифікація, знов вони щось там мутять, прикривають себе, вигорожують. Але я ж скажу, якщо б, так, треба освічувати оці всі події. Може, наш президент і прислухається до вас, і треба таких просто саджати. Я не кажу про розстріл, саджати треба. Бо, ну, так, знаєте, такі от козли, як казала я вже, що є нація, у всіх націях є козли, так, але двоноги і четвероноги. Вони навіть е, ганьбять і, е, і розрушають українця, які щось, знаєте, колупаються собі, колупаються, що робить, робить, свої добрі справи робить, а потім подивиться, а там от, от такі от швалі заробляють мільярди і прикриваються такою ж самою справою. І в цього, цієї людини опускаються руки, думає, та що я копошуся? А насправді, якщо він копошиться, там щось робиться, там робиться, то сила, єднанність проходить. Але це просто так, це настрій падає, коли чуєш такі новини.
А от на своєму досвіді ви багато зустрічали таких людей, можливо, які займають високі посади, котрі наживаються на волонтерстві?
Ну, особисто за руку не тримала, але деякі історії чула.
Попередній випуск був про недоліки волонтерства з військовим Богуславом. Він наголосив, що краще приїхати один раз на місяць з дроном, ніж п'ять з борщем. Що ви думаєте з цього приводу?
Богослав, я тебе це згадаю, я знаю, який смаколик він полюбляє. <laughs> Я впевнена, що якщо ми мали можливість, то ми не раз на місяць дроном би їздили. Треба було би їздити кожного дня, кожного дня би їздили. Але взагалі, ви знаєте, і шкарпетки теж треба, і протигрибкові теж треба, і від комах, і кліщів теж треба. І е, ви, усі волонтери кажуть про те, що зараз вже пішов такий більш-менш, знаєте, така стагнація там так, також і, і в благодійних фондах, і по донатам, бо люди вже почули, що в нас все більш-менш захищено, вони подумали, що ну, як, якось само там все буде, пішли на огороди там копати, да, на дачу поїхали. Ось, ну, блін, Богославу дрон не, не потрібен, то я знаю, а дрони і квадрокоптери якось усім потрібні, але ем, нашкрьобуємо зараз гроші навіть на ті ж аерозолі від комах. Так, так, це я кажу по своїй спілці. Так, люди встають, люди роблять, але одні теж, одні теж, одні теж. Пробачаюсь, я коли вже не визвірююсь на камеру, коли не бу-, не, ну, коли вже кажу, що рідненькі, ну, альо, повертайтеся, давайте робити, давайте щось робити, ви де заснули? Ну, блін, ви не розумієте, що там зараз проходить, що ви зараз спите, а там хлопці гинуть, і вам там п'ять гривень шкода, щоб кинути, знаєте, як звичку. Я вже призивала, давайте це буде звичка. Ти зранку встав, пішов в парашу, да, сів за телефон, ну всі так роблять, не треба, я не буду, я Америку не відкриваю. Ну і скинув п'ять гривень, постав собі, собі якось відрахування зразу з картки і з чистою душою зробив всі свої справи і ліг у ліжко. Але люди ще, вони просто не бачать того, що бачимо ми, коли їздимо на передову до хлопців. Вони не бачать їх очі. І хлопцям теж треба ті шкарпетки, і теж треба ці дрони, але що маємо, то маємо. Якщо б ми, у нас була змога, то ми би завалили цими квадрокоптерами. Богуславчику, тобі привітання. Краще зараз антидронова пушка, шістсот тисяч. Має рацію.
Тому що військові дійсно кажуть, що сто пар носків я собі сам можу купити.
а волонтери везуть носки.
Угу.
А от мені потрібно...
Ну, то дивлячись, куди вони їздять, знаєте, ну, є позиції там і є місця дислокації, де у хлопців під е, домом, наприклад, там якийсь магазин.
Мгм.
А якщо ти їдеш і знаєш, що у хлопців там навіть світла немає, води немає, ну, тим паче магазинів немає, а зараз що таке шкарпетки і берці м, накладуємо. А якщо навіть і води немає, що попити, чим він буде стирати? Одноразові, получаються, ті ж самі шкарпетки. Той, хто каже, я сам собі куплю, клас, молодець, я рада, і у нас зачастіше хлопцям, якщо я пропоную, там у нас отеє, там плівка, там, що в них є, вони відмовляються, але що в них нема, вони з радістю приймають. Ті ж самі наші павлоградські борщі, вони кажуть, що це спасіння зараз, ти уходиш, зараз жара почалась, да? Ти там розігрів собі кип'яточку, кинув наші павлоградські борщі, вони екологічні, чисті, це не мівіна, від якої потім сідає желудок і все інше. І в деяких місцях навіть в туалет не сходиш, ви розумієте, на таких позиціях. Тому ми допомагаємо тільки тим, кому найважче. Ми не їздимо там по блокпостам і на четверту лінію у село, де у них там все є, і вони нічому собі не відмовляють, а ми їм суємо ці шкарпетки. Тут треба розуміти про це.
Друзі, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку та пишіть свої думки з цього приводу. От завжди кажу, щоб люди писали свої запитання, і ми на них будемо відповідати. І от вчора користувач Сергій Михайлик залишив коментар, що дуже велике питання і багатьох хвилює евакуація і ремонту, і ремонт авто військових. Е, це питання до волонтерів. Давайте розпочнемо з ремонту авто. От в чому є проблема?
Ну, це проста математика. Ви ж розумієте, що там інші дороги, хоча вони називаються там напрямок, так? Ну, що така передова? Ну, в мене є таке страшне відео, але його YouTube заблокує. Ми були на позиціях, коротше, там от, де хлопці реально вже воюють. Щоб туди добратися, то треба транспорт, бо мінімум сім кілограм вони там тащать на собі, так? Ось, і оці хлопці, ну, давайте просто от уявляти, в таку спеку, яка ще не почалась, вони одягають цю амуніцію, беруть з собою небагато, трошки поїсти, перекусити, невелику бутилочку водою, бо важко вже тащити от рюкзаки, автомати, кулемети, розгрузки, все інше, та? І вони п'ять-сім кілометрів без транспорту, вони шурують туди для того, щоб чотири дні там посидіти і позахищати свою країну і своїх українців. Ось, бо немає транспорту. Як вони, получається, транспорт получають? Вони, як і завжди, зараз хто має змогу, то купує за свої кошти, аби фонди, але фонди зараз трошки теж поутихли, везуть там з Польщі, з тієї ж Польщі. Вони нуль собі не приходять.
Це не ті машини, які на нас, на яких у нас їздять київські депутати. Це зовсім не ті машини. Я навіть у Дніпрі, коли була, думаю, боже, звідки у людей такі кошти, такі машини? От таку б на передову, ми прям їдемо з хлопцями, от таку б нам машинку, а от таку б на передову, бо наш пижик теж звідти прийшов. І, і це треба ремонтувати постійно, бо вони приходять вже в жуткому випадку, бо за ті кошти, що зібрали хлопці, вони не мають можливості купити собі там величезну новезну машину. Тому взагалі постійно, по тисячу дзвінків допоможіть з ремонтом, допоможіть з ремонтом. А як без транспорту там? То ми тут можемо без транспорту. І то, і то деякі пригоняють типу, на В С У машинки, а потім самі на них катаються. Там без нього ніяк. А як підвозити ті ж саме, ті ж саме там харчування чи боєприпаси, ви розумієте? І там вже, я повторюсь, дороги нема, там тільки напрямок. Тому така біда.
Добре, а от ну, волонтери не можуть всім допомогти з автівками. А хто за це буде відповідати? Тому що історії такі, як військовий їде, попадає під мінометний обстріл, а автівка просто стає і нема ні лісу, ні окопу, куди можна сховатися. Ну це є велика проблема. Хто просто за це має відповідати?
Ну, звісно, то командуючий. А може, командуючий його просто в смертники вже записав. Йому треба, щоб він туди уїхав і е, доставив, а повернеться чи ні, не знаю. Бо підари є і там, є така справа. Відповідати ми не знаю, хто буде, чесно. Це біль, велика біль, бо багато є таких випадків, коли просто хлопці попадають в таке становище, що навіть і ворогу не порадиш. Буває таке, так. Ну, повинен хтось відповісти. Знаєте, хлопці деякі кажуть, я, сука, ненавиджу так свого там комбата, що я повернусь з війни, я його сам угандошу. Ну, буває таке, на жаль. Беззахисні деякі. Із-за того, що той, хто вище, дає таке розпорядження, яке місія impossible, знаєте. Так що, на жаль. Щось я сьогодні, на жаль, на жаль, на жаль, постійно кажу. Що у вас за питання? Давайте про хороше. <laughs>
Друзі, усі, хто хоче допомогти на ремонт, на дрони, на інші нагальні потреби, потреби, доєднуйтеся до групи «Разом Ми Сила» у вайбері або пишіть Альоні, всі контакти будуть в описі під цим відео. А ще просимо підтримати нас донатом, половина з якої йде на розвиток каналу, а інша половина у волонтерський фонд Петра Салами на запчастини до військових автівок.
Дякую.
Реквізити будуть в описі. От хвилює ще питання евакуації. Люди запитують, е, наскільки це сьогодні важливо?
Ну, різне є. Є ждуни, які чекають чогось, нічого не бояться. Є такі люди старенькі, що їм ніколи їхати, нікуди. Але Якщо об'явили е, вже евакуацію, то треба збирати чемодани. Бо думати насамперед треба не за себе, а треба думати насамперед за хлопців, які потім деокуповують такі території, так, і заважають ці місцеві, які там знаходяться, просто заважають їм виконувати свої завдання. Ну, а той, хто сидить, думає, Боже пронесе, а, то їх справа, і зачастую вони потім... Два виходи є, чи мертві, чи виїхали все ж таки. Ну, якщо сказали евакуюватися, значить треба. Ну, не просто так же воно кажеться. Я розумію, страшно, я розумію, куди я поїду, я розумію, що це моя домівка, це мій город, тут моя там горіх там росте. Але, люди, ви повинні розуміти про те, що хлопцям дуже важко воювати, коли там місцеві. Я чула, в якомусь городі навіть є е, така чотирьохповерхівка, де орки е, заселилися в перший, другий поверх, а зверху примусово посадили туди наших українців, ну, живий щит. Якщо ви бажаєте бути живим щитом, то це ваша справа. Але ж розумієте, що за вас можуть загинути дуже багато наших українських військових.
Не вщухають події в Білгородській області. Легіон Свобода Росії оголосили про, про нову операцію і вже палають адмінбудівлі. Пані Альона, чи слідкуєте ви за цими подіями і як ви ставитесь до такого фронту?
Ну, прикольно хлопчики ламають, чесно. Ну, знаєте, е, я знаю, що події Легіона ще були, ще відбувалися десять років тому, і що ця армія, як то кажуть, наростала мишці, та, собі там десять років. І ось вони погнали. Я вважаю, що це така м, прикольна фішка, яка пов'язана з нашою політикою і стратегією ведення бойових дій. Бо вони красави, ну реально красави, я пишаюся. А що там у Залужного в думці, я впевнена, що він розробляє там разом з ними такі всі плани. То молодці, мені подобається. Знаєте, що саме класне, що то вони штають по е, людям, ну, по білгородчанам та росіянам, вони ж не стріляють по ним. Навіть то, що орки, вони всіх зничтожали та катували та насилували. Ось де, ось де душа. Хоча вони росіяни, і не тільки там росіяни, хоча там кажуть, ні, жодного українця нема. Ось де душа воїна, що все повинно бути по уставу, по клятві. Тобто я пишаюсь цим легіоном, я бажаю йому успіху і думаю, що в них дуже великі перспективи, і з ними і наші теж виросли.
А що ви скажете з приводу обстрілів Рубльовки на М- в Москві?
<laughs> Ну, тобто вони настільки, вибачаюсь, недалекі, так, що вони не розуміють, що там же усі П П О, ці мільйонери собі мають можливість купити, вони вже купили спочатку війни, поставили.
Нещодавніх.
А ви, ніщеброди, да, це які там з трущоб, не з трущоб, хоча, може, деякі там вважають себе нормальним російським там заможним е, чоловіком чи жінкою, ви вже зараз хоча б подумали, що ви не захищені ніяк. Ну, мені подобається, що по Рубльовки стріляють. Скоріш би на них, <laughs> було б цікаво, якщо б на Рубльовку вже ці ж мародери, що зараз розграбляють нашу Україну, пішли на Рубльовку там, ну, собі там набувати якісь цінності. Прикиньте, у них туалети є, напевно, там, а може ще й золото. Ха-ха. Нехай нападають саме на себе. Нехай у них буде гражданська війна. Я того бажаю. Боженька чує.
Я просто згадала один мем е, в інтернеті. От були безпілотники в Москві, і якщо ви бачили, було відео там, де на одному безпілотнику збитому було написано «Ані Лорак». І от, е, і от е, в інтернеті був такий мем, чому безпілотник е, летить е, задом?
Не бачила.
І відповідь, тому що Ані Лорак – це Кароліна.
Угу. Mm, прикольно, прикольний мемчик.
Наткнулась сьогодні на коментар нам з вами, до речі, під першим самим відео. Якщо є сміливість писати такі коментарі, то треба бути популярним. І я буду таких людей робити популярними. Користувач Олександр Петришин, дорослий чоловік, уже за десь років шістдесят пише нам з вами. Влада хоче знищити, влада не дає, влада кинула, скоротила, матюк. Є щось, що вас влаштовує. Квочки.
Хто? Квочки?
Так.
О, петушок написав, значить, да? Ну, дивіться, спочатку ми почнемо з розбору цієї особистості, так? Нормальний мужчина ніколи у житті своєму не буде називати жінку поганим словом. Хоча квочка це не погано, але там він хотів образити, але в нього не вийшло, бо ми з тобою, Яна, знаємо собі вартість, так?
Угу.
Ось, це вже мінус його бок, і всі зі мною будуть згодні, якщо почують, що я про нього зараз сказала. Ось, інше. Ми не кажемо, що влада хірова, ми кажемо, що треба порядок наводити. А якщо ти, пане, написав щось, ти потратив там тридцять секунд свого життя на те, щоб там, да, от, свій коментар залишити, так вставай з дивана і роби так, щоб було все гарно в Україні. Що ж ти коментуєш-то?
Ну, допоможи тоді нам, не, щоб ми не бачили цього там непотребу, що твориться іноді. Ми ж не тільки про погано кажемо, ми кажемо завжди про правду. І те, що проходить отут, і, і у кожного українця тут проходить. Чому мовчати? Для цього преса і існує, пане Петушок.
От вам і відповідь. Пані Альона, ми вже давно з вами не спілкувалися. Що у вас новенького, як ваші справи?
Е, я кажу, як за у всіх українців, все добре. <laughs> Та, ну постійно питання за питаннями, постійно ми щось робимо, їздимо, роз... О, сьогодні, кстати, вчора, вчора, вчора мені дівчина така у Інстаграм написала, в неї день народження, і вона, вона сама, сама за кордоном десь, психолог, наша україночка, і каже, я хочу відкрити таку сторіс, щоб мені нічого ніхто не дарував, і карту вашу поставити, там, щоб донатили. Ну, прикольно. Ну, це ж прикольно, так? Е, ну, які? Завжди, як, як юла, завжди. Постійно треба гроші. Хлопцям треба ремонтувати машини. Наша ес те о не, вже не встигає. Хлопцям треба квадрокоптери, ми не можемо назбирати. І постійні перемови, постійні зустрічі, постійні поїздки, постійні... Хлопці відео не дуже таке гарно мені кидають, але з позитивом. Ну, як справи? Працюємо до перемоги, потім будемо відпочивати. Вчора на дачі була, згоріла за два роки перший раз. Та ви що, в мене там вже просто тропіки. А мені кажуть, а що ж, ти що, ти ж рісницю навіть нарощуєш. Так, це я встигаю, а от на дачі попрацювати ні. Але в мене є важливіші справи. Так що все нормально. Дякую за запитання, Яночка.
Пані Альона, а я вам дякую за цю розмову. Друзі, доєднуйтесь до групи «Разом ми сила» у вайбері та допомагайте. Всі контакти будуть в описі під цим відео. А ще просимо підтримати донатом, половину з якої йде на розвиток каналу, інша половина у волонтерський фонд Петра Салами на запчастини до військових автівок. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати хороші, а головне конструктивні коментарі, а не як деякі петушки.
<laughs> Так, буду рада відповісти на ваші питання. Пишіть мені особисто, пишіть під цим відео. Дякую величезно. Працюємо. Все буде Україна. Разом ми сила.
І разом до перемоги!